Чи я поганка за те, що попросила свого хлопця поголити очко? Сьогодні я розмовляла по телефону зі своїм хлопцем. Ми говорили про особисту гігієну. І я згадала, що він навіть не користувався дезодорантом до того, як ми зустрічатися почали. Він захищався і сказав, що хлопці не користуються дезодорантом. Мова продовжилася, і я зізналася, що на початку наших стосунків від нього смерділо, тому я переконала його використовувати дезодорант.
Могучий вонючий.
Він саркастично запитав, чи є ще щось, що в мені в ньому не подобається. І я розповіла, що від нього смердить дупою, і що я відчуваю цей запах, коли я поруч з ним у ліжку, і що коли ми близькі, мене нудить від цього запаху. І мені не хочеться торкатися його. А якщо я торкаюсь його, то відчуваю запах на своїх руках, навіть коли мої руки не торкаються обличчя. І коли я мию руки, запах все одно зберігається. Він виправдовувався тим, що приймає душ щодня. Я сказала, що він дуже волохатий внизу, що він займається спортом, що він великий хлопець і постійно пітніє, що він відвідує ванну кілька разів на день і що бактерії та залишки калу, ймовірно, роблять запах надзвичайно поганим, і що гоління, ймовірно, є рішенням проблеми. Він сказав, що чоловіки не голять дупу, а я відповіла, що смердючі чоловіки не голять дупу. Він замовк і не хотів зі мною розмовляти. Сказав, що йому потрібен час, щоб охолонути. Я хотіла б додати, що я дуже схильна до інфекцій сечовивідних шляхів ще з дитинства, і вони дуже швидко поширюються на нирки, їх важко позбутися, і вони часто повторюються. Останні пару років я хворіла ними набагато рідше. Але з тих пір, як я почала зустрічатися з моїм хлопцем, вони повернулися з новою силою.
Ага.
Ну, дякуємо йому. І мені постійно боляче. І я думаю, що причиною їх повторної появи є погана гігієна. Скоріш за все.
Угу.
Я вже говорила йому про це раніше, але цього разу я була набагато різкішою, і дещо з того, що я сказала, зачепило його почуття. Тому чи могла я бути мудачкою в цій ситуації?